Привітики, шановне панство. Вітаю вас на каналі. Неділенька. І щось знов не фартить. Буквально вчора вечором я був тут, на вулиці Руській. Падав дощ. Я змерз як песик. Пробував зняти якийсь гарний ролик. Сьогодні друга спроба. Сьогодні в мене з дружиною вечір мистецтва. Йдемо в театр імені Занковецької. Дружина вже давно попереду, а я от думаю, зніму ролик нарешті нормальний. І світліше, і неділя. І тут знов дощ, знову львівська тверда погода. Рухаюсь таким, знаєте, швидким темпом. Ой. Щиро сподіваюся, що хоч камеру дощ не заляпає. Так. Ну, але не дивлячись на таку погоду, як то кажуть, природи немає поганої погоди. На площі ринок маса народу. Бачите, трамвайчики курсують, на одному з яких я сюди і приїхав. Аншлаг біля п'яної вишні. Діана. Так, ми рухаємося трохи на північ. Бачите, люди ховаються під деревами від дощу. У Львові далі триває реставрація стародавніх кам'яниць. Бачите, тут такі от рештування. Все затягнуто сіткою. Ух. Погода як в Лондоні. Хмарно, мокро, зимно. І дощик посилюється.
Знаєте, завжди дивувало, там, якщо подивитись, де колись був старий універмаг на куті, де зараз авіація Галичини, ось кафе «Правда». Вон там на горі, якщо подивитися, є такий облуплений кусочок. Як його досі ще ніхто не приватизував і не зробив там якийсь кафе, ресторан або щось в тому роді. Ех. Ну, зараз би найменша парасолька суттєво змінила ситуацію. Нічого. Занковецької обсохну. От. Дівчинка знімає. Правда. Вийшли ми на вулицю Краківську. Тут ще одна точка п'яної вишні. Не знаю, що взагалі туристи знайшли в цій п'яній вишні. Я щось як пробував, завжди мене після того всього болить голова. І взагалі алкоголь з кожним роком все менше і менше вживаю. Екскурсійні електрокари їздять по місту. У всіх кафе, не дивлячись на погоду, доволі жваво, багато людей. От, Вірменка. Так. Давно я так швиденько не проскакував через центр Львова. Завжди йдеш і так насолоджуєшся миттю, ніби в музей потрапляєш. Але дощик і холод робить своє. Так, тут у нас вуличка, яка веде в сторону театру імені Занковецької. Так, ще одне з підземель. Взагалі тут у нас у Львові багато підземель в центральній частині.
Наметове містечко під назвою Ринок Вернісаж. Тут теж реставрація фасадів. І прямо перед нами вже видно театр імені Занковецької, а за ним і оперний театр. У мене таке відчуття, що я туди прийду раніше від дружини. Але в будь-якому випадку доведеться її чекати, тому що квиточки в неї. Вона в мене поціновувач мистецтва. Львів'яни такі всі моднячі під парасольками. Так, ну вже доволі багато людей зібралось тут. Ну що ж, панове, а я буду з вами прощатись. Як <laughs> ніколи не міг, не міг подумати, що скажу, і хай проблеми та й негоди не роблять вам в житті погоди. <laughs> Так. Вкрав чиюсь коронну фразу. Ну що ж, до нових зустрічей. Ставимо лайки, пишемо коментарі. І всього найкращого. Па-па.